Це те, що Європейський Союз впевнений, що Україна існуватиме. Це і є сигнал з найважливішої російській стороні. Ви можете контролювати якісь території, ви можете вигадувати якісь нові кордони і говорити про вашу територіальну цілісність у кордонах, яку ніхто не визнає. Але це вже не має ніякого геополітичного значення. Ви можете хоч їсти свої російські прапори в Донецьку і Симферополі, а Україна буде частиною Європейського Союзу. Чим би не закінчилося нинішнє протистояння. От найголовніший меседж. Це те, що я завжди кажу також в ваших ефірах. Головне – це збереження держави і українського народу на цій землі. І зі мною погоджуються європейці. І не просто збереження держави, а збереження європейської держави. Все інше, яким шляхом, військовим, політичним, буде вирішуватися відновлення територіальної цілісності України. І який час, роки чи десятиріччя це займе, це може бути десятиріччя. Балтійські країни очікували відновлення своєї незалежності 50 років. Відновлення територіальної цілісності України може зайняти і такий час. Треба це просто чесно собі сказати і не вигадувати ілюзій. Але сутність не в цьому. Сутність в тому, що ми вступимо в Європейський Союз в наших міжнародно визнаних кордонах.